Всім добро здоров'я! Слава Україні! Героям слава! Тут всі карти – це коти, це означає енергію аналітики. Що ми хочемо дізнатися про обставини на Кавказі? Бо тепер ми бачимо, що є події в Арменії, в Азербайджані, Грузія міняє напрямок. А що буде на Кавказі? Давайте подивимося, спитаємо у карт. Бо якщо іще будуть республіки колишнього Совєтського Союзу, які захочуть жити вільно, захочуть взяти демократичний шлях напрямку розвитку, це допоможе нам, українцям. Бо доки ми маємо розуміння і допомогу від країн Заходу, а від країн, які могли б з нами, ну, розуміти нас, бо самі були у окупації у Совєтів, вони зовсім нам не допомагають, а іще і заважають такі країни, як ми знаємо, на Сході є такі країни: Узбекистан, Казахстан, Туркменістан, вони ще й допомагають ворогу. Я хочу спитати про Кавказ. Що ми мусимо знати про Кавказ, що скажуть карти? У нас тут цікаво вийшла карта Верховний Жрець і шістка мечова. Ну, у них є свої проблеми, вони хочуть, щоб у них було... Ну, вони дуже бідні. Вони дуже бідні, особливо Грузія, вона постраждала від війни. Ви знаєте, 20% окуповано совєтами. Я геть не говорю РФ, я говорю просто совєтами. Ви знаєте, про кого йде мова, про нашого ворога. От. А вони постраждали, вони дуже-дуже бідні, у них немає розвитку, країна, ну, дуже бідна. І проблема така, що їх уряд тепер він стає просовєтський, так? Їм до Євросоюзу вже, як говорять, до неба рачки, вони не дійдуть туди, все вже. Вони будуть так, як у Білорусі. І тут Кавказ показан з такою картою. Це карта застою. Да? Верховний жрець показує, що там нічого не буде. На Кавказі нічого не буде. Взагалі сказано було про Грузію, я говорю, так? Або з Грузії починаємо, а що будемо розбирати і Арменію, і Азербайджан, а в Грузії нічого доброго не буде. Тут буде, ну, традиція, воно йде назад до Совєтського Союзу, і люди дуже страждають. Бо там у них, як почуєш, люди і українською мовою володіють дехто, і англійською всі володіють, ну, такі прості люди, а уряд у них дуже поганий. І тут карта говорить, що уряд зрадив їх людей. Це що стосовно Грузії. Тепер хочу подивитися на Арменію, бо з Арменією вже Ми не чекали, а звідти йдуть хороші такі звістки. І бачите, Арменія, вона оточена, на жаль, совєтами, і їм дуже-дуже тяжко. Вони теж дуже-дуже бідні, оточені вони. І карта імператриця, дуже гарна карта, вона говорить, що тепер у них є шанс. Є шанс, ну, стати на нормальний розвиток, демократичний розвиток в Арменії тепер є шанс. Раніше у нього шансу тепер немає, а отак історія повернулася, що у них є шанс. І надія в них є. А от у Грузії надії ніякої немає зовсім. Вони йдуть назад. Тепер Азербайджан. Хочемо спитати про Азербайджан, чи буде в них мир між Арменією і Азербайджан, і як розвинається Азербайджан. Дивіться, тут карта Паж, Паж жезловий. Азербайджан підтримують багато хто в світі, так? І 5 кубкова ця карта, ну, тяжко їм, дуже-дуже тяжко. У них там така трагедія йде на тій території, яку там, де війна, і там, де у них так страшно, і дуже-дуже тяжко. Бачите, ці совєти, вони горя наробили скрізь, де вони тільки зайшли. Скрізь по їх кордонах, ну, у всіх країнах наробили великого горя. І вони, ну, для того вони це роблять, щоб посварити країни одне з одним. Вони, як червона зараза, куди б не прийшли, вони сварять людей і наживаються на горю людському. І я бачу, що в Азербайджані велика біда і багато бідних дуже, розвитку немає ніякого, дуже погано. Чи їм може Турція допомогти тут, але дуже погано. Багато хто з біженців є і будуть люди бігти більше. Я бачу, що з Грузії будуть люди тікати, багато людей будуть тікати, шукати собі де життя, будуть боятися, що совєти зовсім вернуться і зроблять у них такі Північну Корею. Так, будуть тікати люди, бачите, за кордон. І буде еміграція, буде хвиля еміграції, як з Грузії, так і з Арменії, і з Азербайджану буде хвиля еміграції. От. Бо хоч ми бачимо, що Арменія якось тепер, ну, хоче стати на нормальний шлях, але це забере багато, багато часу, мабуть, 6 років. 6 років чи 10 років забере, їм буде дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. І за те люди, ну, не можуть так довго чекати. Це означає, що ставити на своє життя на паузу на 10 років. Багато, багато хто сумує, багато хто вже валізки збирає, багато хто вже їде. От. Але ці три країни, що їх чекає? Чи вони порозуміються між собою? Так, вони можуть порозумітися між собою з часом.
Бо їх сварили совєти. Вони б не сварилися, якби не совєти. Вони б собі б раду дали, бачите, а совєти їх сварили. І карта Король Пентаклевий говорить, що ну, проблема, що цей король Пентаклевий, що у них багато ще цієї совєтської системи, де хабарі дають, де немає, ну, корупція, немає у них ну, можливості побороти корупцію. Ніяк вони цього не зроблять. Чи допоможе це Україні, що тепер у них там якась іде заворушка, так? Допоможе це Україні чи ні? Бачите, така карта вийшла, ну не дуже допоможе, прямо скажемо, бо тут сімка мечова. Не дуже допоможе це Україні. От, але заворушка у них буде, у них може бути геть переворот, бо сімка мечова показує на переворот. У них може бути геть і переворот. Бачите, оце може у них бути. Угу. Всі три країни будуть задіяні. У них буде дуже тяжко їм, буде дуже тяжко. А може буде зміна уряду у Арменії. У Арменії буде зміна уряду. А у Грузії? Ні, Грузія дивиться на Совєтів, на Ерефію. Там нічого не буде, там уже все. Там вже залізна завіса. Поки що, так? От, а переворот може бути. Чи грузини стануть, ну, якось піднімуться. Ви знаєте, ця карта говорить, що у них є опозиція у Грузії, і у них є дуже багато свідомих людей. І може таке бути, що у них буде як от якийсь буде у них якась революція буде, як переворот буде у них. Заборіч, як це говориться, так? Заколот, як по-українськи заколот. Може бути заколот у Грузії. Таке може бути, бо люди дуже бояться, люди не хочуть назад у цей Совєтський Союз, не хочуть люди, дуже не хочуть. І може вони зразом, бачите, чотири країни. Тут Грузія, Азербайджан, Арменія, ще одна країна. Не знаю яка, але ще одна країна, вони зберуться разом, щоб протистояти цьому царю совєтському з бункера. Так, вони можуть зробити переворот. І разом вони, знаєте, вони як вороги, а як тепер вони зберуться разом, бо у них є один ворог, це совєтці, це ця червона зараза. І вони можуть зібратися разом і домовитися до чогось. Так, у них може бути війна там. У них може бути війна. Якщо у них буде війна, чи добре це буде для України? Так, для України буде добре. Бо совєти наш ворог, так, ну ці Рефії, вони захочуть там, ну, Свою присутність закріпити, і вони можуть, ну, вони не зможуть воювати на двох фронтах. Зірка. Тут Україна зірка, тут для України це буде добре. Добре не буде, якщо не буде настоящої революції. А якщо буде настоящий заколот і революція, то для нас, для України, це буде дуже добре. Бачите, який розклад. Який розклад, мої дорогенькі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Я надіюся на все добре, так? Надіюся на все добре.